Вітаємо вас в ефірі. Програма «Ми поруч», і сьогодні її проведе Катерина Залевська.
Та її ведучий Анатолій Мішин.
Традиційна моя співведуча, молода дівчина зі сходу України. Ну, Катерина також, як і попередниці, вона є студентка Інституту культури та мистецтв Луганського національного університету імені Шевченка. Тобто вона була, який переїхав зараз у Полтаву. Тобто дівчина змушена була міняти місце свого навчання. Як воно було міняти місце навчання?
Міняти завжди важко місце навчання та місце проживання, але вважаю я, що це все найкраще.
Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, а також для внутрішньо переміщених осіб.
Грошові виплати.
Саме тому в нашій студії цікаві гості, щоправда, один із них з нами буде на скайп-зв'язку. Зараз ми їх представимо. Програма виходить в ефір в рамках проекту створення інформаційного каналу для внутрішньо переміщених осіб Полтавщини, який реалізує громадська організація Інститут гендерних трансформацій за підтримки фонду Stabilization Support Services уряду Великої Британії.
Тож на студії Людмила Іванівна Гречаник, начальник Центру з нарахування соціальних виплат Полтавської області.
А із Києва за допомогою скайп-зв'язку ми будемо спілкуватися із Сергієм Олександровичем Гунько, він керівник прес-служби Державної міграційної служби України. Отже, шановні гості, вітаємо вас у нашій програмі.
Вітаємо.
Людмила Іванівна, ну я знаю, що для того, щоб отримати якісь грошові виплати, перш за все людина повинна отримувати, отримати довідку про те, що вона внутрішньо переміщена особа в управліннях соціального захисту на, населення.
Населення, так, так.
Вона отримує цю довідку і далі на що вона може розраховувати, на які виплати?
В нашій області здійснюються всі соціальні гарантії, ну і в інших областях України, які, на які людина внутрішньо переміщена, на які вона отримувала і за попереднім місцем проживання до переселення на нашу територію. Тобто, і це може бути і відповідні допомоги по закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, про державну допомогу сім'ям з дітьми, дітям-інвалідам, тобто всі соціальні гарантії, які на сьогоднішній день гарантовані законом, всі переміщені особи можуть отримувати і на нашій території. Ну, крім цього, відповідно до постанови п'ятсот п'ятої здійснюється ще грошова кабінет, постанови Кабінету міністрів здійснюється грошова допомога внутрішньо переміщеним особам на покриття витрат на житлово-комунальні послуги.
Ну, я знаю точно, що цим людям необхідні ці виплати. Зараз ми подивимося сюжет про те, як вони намагаються облаштовуватися тут у нас на Полтавщині і що їх в першу чергу турбує. А далі знову повернемося до студії.
вісімнадцятирічний студент Миргородського П Т У Андрій з рідної Красногорівки виїхав разом зі стайною, на якою працював. Зараз юнак мешкає у студентському гуртожитку. Умови, каже, задовільні, допомагають усі небайдужі.
Ну вот первым делом я когда приехал, меня послали в э, организацию, как она называется, типа труда, то есть там, где безработными вот этими занимаются. И там мне сказали просто оформиться, как беженец, то есть будет какая-то выплата. Ну я так, можно сказать, с маленькой надеждой пошел, все это сделал, там паспорт туда-сюда, то есть все сделали. Оформил себя как беженец, справку получил, они все хорошо, вам придут там первые деньги через месяц. Я такой понимаю, какой месяц, а что мне вот этот месяц делать? То есть пошел, там сказали, еще на одной улице есть. Пошел туда, показал эту справку, они меня записали. Буквально завтра звонят, мне уже говорят, приходи, то есть у нас для тебя есть вещи и еда. Был такой известный фонд «Каритас», он сейчас есть, я к нему тоже ходил, обращался, вот они мне тоже очень сильно помогли, мне на зиму, они мне курточку нашли, они мне нашли теплые ботинки, то есть они меня одели, можно сказать, полностью. И вот благодаря им я <laughs> пережил, можно сказать, эту лютую зиму.
Місячний бюджет Андрія – шістсот гривень, але більш за все хлопця хвилюють батьки, які залишились під постійною загрозою обстрілів. Коштів на переїзд родина не має.
Да, маме звонил, мама, да, буду переезжать. Буквально звонит, говорит, а как мы все бросим? Говорит, его просто растащат, сколько нажито было годами, его просто разнесут. И уже просто смирился с тем, что они говорят, ты не переживай, мы будем здесь, а ты живи там. Конечно, есть желание вернуться, потому что я своих родителей уже полтора года не видел. И как бы тяжело просто осознавать, что ты здесь в мире, а они там под постоянными обстрелами, каждый день им звоню, то есть стараюсь держать связь. Бывают, конечно, моменты, когда связь прерывается, и так становится как-то не по себе.
З нами на зв'язку Сергій Олександрович. Тож, Сергій Олександрович, як змінилася робота служби, коли почалось АТО?
Е, Так, дійсно, е, від початку бойових дій, які е, зараз відбуваються, то в тому числі на сході України, е, міграційна служба стикнулася з абсолютно новими для себе проблемами. І, власне, ну, якщо е, дивитися трошки раніше, то ми стикнулися з аналогічними проблемами е, вже відразу після так званого референдуму е, в Автономній Республіці Крим.
коли на материкову Україну, на материкову частину України почали їхати люди, налякані люди, люди, в яких позабирали документи, чи ті документи були втрачені, вони були в деяких випадках вони були знищені або відібрані бойовиками. Значить, і е, тих громадян, ну, їх потрібно було документувати, потрібно було відновлювати ці документи. Е, Було прийнято ряд законодавчих актів, як щодо е, громадян, які зареєстровані на території Автономної Республіки Крим окупованої, і так, і так само, як і для громадян, які зареєстровані на неконтрольованій території Донецької та Луганської областей. Значить, відповідно, основні зусилля міграційної служби спрямовані на відновлення втрачених документів, на ідентифікацію тих громадян, які до нас звертаються, і, відповідно, на ну, там, вклеювання фотографій двадцять п'ять сорок п'ять років, документування дітей за досягненням шістнадцятирічного віку, ну і, власне, реєстрація місця проживання.
Сергій Олександрович, справді це такі, ну скажімо, ну, справді ці документи дуже важливі для того, щоб, по-перше, отримати довідку про внутрішньо переміщену особу, а також, щоб потім вже отримати відповідні грошові е, виплати. Але ж справді і також доволі часто я чув від внутрішньо переміщених осіб оці історії про те, як вони там е, рятувалися дуже швидко, тому що вже і будинку немає їхнього, розбомбили і таке інше. Всі там документи залишилися, і щоб довести, хто, хто вони такі, їм, ну, довелося доволі важко. Отже, ваша міграційна служба як може допомогти у таких випадках? Людина прибуває, скажімо, з Луганської області на Полтавщину, у, у неї немає жодного документу. От як можна відновити е, ці всі документи, що ця людина справді громадянин України?
Ну, насам, насамперед необхідно звернутися до підрозділу міграційної служби. Да? Це перше, перше, що треба починати. Якщо ми говоримо про громадян, які зареєстровані на території Автономної Республіки Крим окупованої, то вони можуть звертатися за законодавством до будь-якого підрозділу за місцем фактичного місця знаходження, до будь-якого підрозділу міграційної служби. Якщо ми говоримо про громадян, які переїжджають з неконтрольованих, з окупованих територій Донецької та Луганської областей, вони мають звертатися за місцем фактичного проживання, яке зазначено у довідці про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Значить, якщо людина ще не зареєстрована і, відповідно, ще не має такої довідки, вона може звернутися до підрозділу міграційної служби там, в тому місці, там, де вона, власне, буде проживати в майбутньому. Ми приймемо документи, оформимо тимчасове посвідчення громадянина України. На підставі цього тимчасового посвідчення вона вже може в органі соціального захисту населення власне оформити ту довідку, і далі ми продовжимо документування, але за будь-яких обставин ми документуємо лише осіб в тому випадку, якщо ми можемо їх ідентифікувати. На жаль, у нас Є певні ускладнення з цим питанням, тому що, як відомо, на сьогоднішній день документування населення в, в Україні до цього року, ми вже зараз видаємо ай ді-карту, вона вже йде на основі електронної бази даних, але до цього документування населення відбувалося виключно за паперовими носіями, за паперовими е, джерелами. І тому, відповідно, доступ до тих паперових носіїв на тих територіях, звичайно, відсутній, ми не маємо до, до, до них доступу. І тому, власне, ідентифікація деколи займає трошки більше часу, ніж стандартний місяць, який передбачений законодавством на видачу паспорта.
Доволі часто йде така плутанина і навіть серед моїх колег-журналістів, коли внутрішньо переміщених осіб називають біженцями. Наскільки я розумію, і я впевнений, що це зовсім різні речі, чи не так?
Звичайно, звичайно, це абсолютно різні речі за законодавством України та й, власне, за конвенцією ООН п'ятдесят першого року, членом якої, до якої доєдналася Україна ще дві тисячі другого року. Біженець – це іноземець, це особа, яка приїхала до України з іноземної держави, яка має іноземне громадянство або не має громадянства взагалі, і яка не має можливості, не може скористатися захистом країни своєї громадянської належності. Тобто біженці – це виключно або іноземці, або особи без громадянства.
Ну що ж, я вам дуже вдячний за ваші цікаві відповіді. До побачення.
До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Мені здається, одна з найактуальніших питань – це відсутність житла у переміщених особ. Як з такою проблемою боротися та чи є якісь пільги на цей рахунок?
Звичайно, державою це питання вирішено, реалізована на сьогоднішній день і працює постанова Кабінету міністрів України від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот п'ять про порядок і нею затверджений порядок надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам для покриття витрат на проживання, в тому числі і на оплату житлово-комунальних послуг.
Отже, яка це сума на житло? Я знаю, що воно дуже дороге, щоб орендувати житло. Ну і житлово-комунальні послуги, вони також, ну, не найдешевші.
Дана грошова допомога особам, які переміщуються, призначається на сім'ю і виплачується одному із членів сім'ї. Ну, береться з розрахунку. Для непрацездатних осіб, це пенсіонери, діти, які є в сім'ї, це вісімсот вісімдесят чотири гривень. Для інвалідів прожитковий мінімум визначається як для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це тисяча сімдесят чотири гривні. І для працездатних осіб це чотириста сорок дві гривні на місяць. Така допомога щомісяця їм виплачується. Але загальна сума допомоги не може перевищувати на, с- на загальну кількість членів сім'ї це дві тисячі чотириста гривень.
Я знаю, що виплати зменшуються, якщо працездатна особа не влаштовується на роботу через два місяці. Це так, дійсно?
Так, це дійсно пунктом сім передбачено до зазначеного порядку, що якщо працездатна особа протягом двох місяців не працевлаштувалася, зазначена допомога призначається, зменшується на п'ятдесят відсотків і на наступні два місяці через ще два, ще зменшується, получається, повністю через чотири місяці вона припиняється. Тобто, якщо чотириста сорок два, для прикладу, от з березня людина звернулася, березень-квітень, вона получає в розмірі чотириста сорок дві гривні, далі йде зменшення по двісті двадцять одній гривні два місяці, і на наступний термін вона вже припиняється.
Якщо ця особа влаштовується нарешті на роботу, то вона може розраховувати на відновлення цих виплат у повному обсязі.
Ні. Постановою визначено, що зазначена особа повинна, їй дається термін для працевлаштування фактично чотири місяці. Лише там протягом місяця, якщо вона повідомить після закінчення чотирьохмісячного терміну, повідомить про працевлаштування, тоді допомога продовжується виплачуватися, а так вона припиняється і більше не поновлюється. До цього часу переміщені особи могли використовувати своє право в будь-якому банку, виплату здійснює, виплата здійснюється в любому, в будь-якому банку. А вже з десятого липня, коли йде заявник із, з такою заявою, він повинен звертатися до Державного ощадного банку України. Там створений контакт-центр. Попередньо відбувається, можна зателефонувати і визначити дату і час, в який звернутися, і лише після цього в Ощадному банку по зверненню заповнюються відповідні документи. Тобто сама заява одержувач, який претендує на таку виплату, і, відповідно, представляється обов'язково довідка переміщеної особи. Ощадним банком відкривається поточний рахунок для зазначеного одержувача, і протягом трьох днів передаються всі ці документи до органів соціального захисту населення. Після органи, органи соціального захисту населення протягом десяти днів призначають зазначену виплату. Тобто, якщо призначення відбулося в цьому місяці, в наступному вже переміщена особа вже повністю може отримати призначену суму допомоги.
А Людмила Іванівна, в яких випадках можуть відмовити такій особі в грошових виплатах?
Ну, самим порядком відповідно визначено, що грошова допомога не призначається у разі, коли будь-хто з членів сім'ї має у власності житлове приміщення, розташоване в регіонах інших, ніж тимчасово окупована територія України, райони проведення антитерористичної операції та населені пункти, що розташовані на лінії зіткнення.
Коли у будь-кого членів сім'ї має на депозит, на депозитному рахунку банківському кошти в сумі, що перевищують десятикратний розмір прожиткового мінімуму, встановлено для працездатних осіб. Найчастіше звертаються наші одержувачі, коли починається місяць, щодо отримання зазначеної допомоги. Ну, я хотіла би звернути увагу заявник, одержувачів зазначеного виду допомоги, що визначений порядок, постановою закріплений порядок, відповідно до якого проводиться фінансування зазначеного виду допомоги. Щомісяця до десятого і до двадцятого числа ми надаємо заявки до Міністерства соціальної політики щодо кількості сімей та загальної суми, яка необхідна для проведення виплати в області. І лише вже після Міністерства соціальної політики надається три дні для узагальнення цієї інформації, і після цього надходять кошти з державного бюджету на відкриті рахунки нашої установи в казначейській службі. Після цього проводиться фінансування на уже банківські установи і, відповідно, на поточні рахунки одержувачів допомог. Тобто от на сьогодні десяте число було на тому тижні, тобто робочі дні рахуємо одинадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. Кошти надійдуть в область шістнадцятого березня і, відповідно, день-два, і вони вже будуть на рахунках одержувачів зазначеного виду допомоги. Ну, бувають такі питання, коли працездатна особа не використала своє право протягом цих чотирьох місяців, і в неї виникає такий розрив між останнім місяцем, тобто це повідомлення про працевлаштування більше як один місяць, і виплата ця припиняється і більше не поновлюється. Тому внутрішньо переміщені особи повинні знати, що з самого початку призначення цієї допомоги необхідно прикласти всі зусилля для того, щоб знайти роботу в нашій області і продовжувати отримувати зазначену допомогу.
Що ж, ми вам дуже вдячні за ваші відповіді. А зараз, шановні глядачі, ми покажемо сюжет, який був підготовлений за допомогою фонду Томпсона. Цей сюжет, у цьому сюжеті розповідається про долю В П О на Полтавщині. Потім ми повернемося в цю студію.
Меня зовут Елена, я из Луганска.
Здравствуйте, меня зовут Анна Овчаренко. Мы приехали с семьей, свекровь, муж и я, сюда, в Миргород, в августе две тысячи четырнадцатого года.
Курортне містечко Миргород у центрі Полтавщини стало тимчасовою домівкою для майже трьох тисяч жителів Донецької та Луганської областей. Різні причини, одне бажання – врятуватися від війни.
Изначально мы жили здесь у сына, здесь живет сын с семьей, жена и дочка. Потом мы приобрели здесь дом и стали Заниматься домом. Дом был совершенно в нежилом состоянии, только стены и крыша.
Ну, когда стал вопрос о выезде из Луганска, э, м, у нас было вот, э, как бы мы выезжали в никуда на самом деле. И была такая идея о том, что мы выезжаем ту- в центр Украины. Добрый день. У меня сахарный диабет, тяжелая форма. Вот я просто приехала, мы приехали в четверг, в понедельник я пошла в больницу, мне выдали инсулин, то есть с этим проблем у меня вообще не было. У меня нет проблем с местными жителями. Вот знаете, э, город настолько спокойный, спокойные люди. Ну, у меня не, у меня не было, может быть, считанные разы, что мне когда-то там кто-то где-то нахамил. Вот слу- это вот, ну, просто это следствие, наверное, воспитания. Не то, что вот кто-то вот специально, а, понаехали, там вот у вас там на Донбассе такое, вы сами виноваты, такого не было.
Незважаючи на допомогу благодійних фондів, держави та місцевої влади, повна інтеграція нових людей у життя міста – це процес тривалий, адже всі вони змушені починати життя з нуля.
Люди з інших територій, вже буде так, насижених місць, де вони вже залишили і там і свої будинки, і свою роботу, що ну як можна говорити, що достатньо? Я що, що недостатньо. Повинно пройти років п'ять, а може й десять, щоб е, ці люди вже, ну хто, хто вирішить залишитись на нашій території, вже ввійшли в нашу систему, якби, ну, тобто трішки прижилися, тоді вони, я думаю, що можуть сказати, частина з них, що для них щось достатньо. А так, ясно, що це, це проблема.
Війна розділила українців. Не всі готові повернутися в свої рідні міста навіть після встановлення миру.
Скорее всего, останемся навсегда. Хотя там в Мариуполе у меня осталась еще дочь с двумя детьми. Но мы тут останемся навсегда.
Э, Ну, знаете, я, наверное, я хочу вернуться, но я не знаю, как жить потом с этими людьми. У людей изменена психика, обвиняется Украина. Ну, я не знаю просто.
А далі наша постійна рубрика «Найгарячіше запитання на гарячу лінію».
Ми її готуємо за допомогою спеціалістів гарячої лінії для внутрішньо переміщених осіб, що працює в Полтавській обласній державній адміністрації.
Спеціалісти аналізують питань, на яку тему було найбільше, а потім відповідають на них.
Отже, рубрика «Найгарячіше запитання на гарячу лінію».
За минулий тиждень з сьомого по тринадцяте березня до обласного контактного центру надійшло дев'ятнадцять звернень від внутрішньо переміщених осіб. Основні питання, які ними порушувалися, це надання адресної грошової допомоги, надання одноразової грошової допомоги та медичного забезпечення. Хочу звернути увагу, що надання одноразової грошової допомоги здійснюється відповідно до порядку, який визначений постановою Кабінету міністрів України дві тисячі одинадцятого року номер сто п'ятдесят вісім. Зокрема, там зазначено, що претендувати на одноразову грошову допомогу можуть люди, які тривало хворіють, в яких сталася смерть близьких родичів або які постраждали внаслідок стихійного лиха. Для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу, до районного управління праці та соціального захисту населення за місцем тимчасового проживання необхідно подати відповідний пакет документів. Це особиста заява, ксерокопія паспорта, ідентифікаційного коду, довідка з лікарні, що питання пов'язано з тривалим лікуванням, та інші документи у разі необхідності. Рішення про надання або відмову приймається районною комісією і оформляється протокольно. Стосовно питання медичного обслуговування. Всі внутрішньо переміщені особи, які тимчасово проживають на території Полтавської області, для отримання медичної допомоги повинні звернутися до районних лікарень або поліклінік. Там їх буде взято на облік і надано медичну допомогу у межах кошторисних призначень. У разі більш складнішого питання, яке потребує втручання фахівців обласного рівня, можна звертатися безпосередньо за телефоном гарячої лінії Департаменту охорони здоров'я нуль вісімсот п'ятсот п'ять нуль тридцять два або до контактного центру нуль вісімсот п'ятсот два двісті тридцять.
Це була програма «Ми поруч».
Вона присвячена проблемам внутрішньо переміщених осіб, які прибули сюди до нас на Полтавщину зі сходу України внаслідок трагічних подій.
Ми розповідаємо не тільки про проблеми, а й про шляхи їх вирішення.
Отже, зустрінемося за тиждень.
До побачення!